Ми продовжуємо серію сюжетів, в яких висвітлюємо проблематику міжетнічних стереотипів. В попередніх програмах ми розповідали про те, як в Чернівцях збирали книги для дітей з українських сімей, які живуть в Сучавському повіті Румунії. В наступному сюжеті покажемо чернівецьку школу з румунською мовою викладання, де також читають літературу, яку дарують їм сусідні держави. Таким чином, ми знову доводимо, що рідна мова живе не лише в межах однієї держави, а Чернівецька область – це справді край толерантний.
Ані дев'ять років. Вдома вона чує дві мови, адже мама спілкується румунською, а тато українською. Тому й світ дівчинка сприймає за допомогою двох мов одразу.
Я часто слухала, що мама з, з родичами говорить по-румунському. Та я дуже захотіла в румунську школу, і мене навчила вчителька румунської мови. І, і румунська мова, і українська тепер для мене рідна мова.
В Чернівецькій області проживають представники сімдесяти шести етнічних груп, і всі вони намагаються зберігати не лише свої традиції, але й мову. Зокрема, в області функціонують сімдесят чотири школи з румунською мовою викладання. І для того, аби діти змогли виховуватися та розвиватися на літературі, написаній материнською мовою, книги вони отримують не лише з видавництв України, а надсилають їх також з Румунії та Молдови.
Саме рідна мова, материнська мова, вона спонукає до кращого розвитку як і читацьких здібностей, так і уяв, розвитку уяви, так і спілкування. Але оскільки наші діти поставлені в таких умовах, що вони вивчають на рівні і рідну мову, і державну мову, то я сподіваюся, і спостерігаючи за ними, їм вдається добре сприймати і мовлення рідне, мамине, і мовлення державне.
Подарункові книги з Румунії – це найчастіше художня та дитяча література. Старші учні використовують ці книжки для додаткового читання, а найменші читачі із задоволенням вивчають світ за допомогою рідних слів.
Fi comode, calde și confortabilă prin pereții ei trec o mulțime de țevi și cabluri.
В шостій гімназії міста Chernivtci діти з першого класу на уроках чують румунську мову, а вдома багато з них спілкуються українською. І найголовніше, що бажання не забувати рідну мову підтримують і в Румунії, і в Республіці Молдова, і в Україні.
Знання мов – це є гарантія до того, що в найближчий час, коли ми впевнені, що станемо вже частиною Європейського Союзу, вже по-справжньому, то наші діти будуть відчувати себе спокійними і впевненими в житті.
Саме таке відношення до мови є прикладом справжньої толерантності нашого краю, коли на вулиці можна почути одразу ж декілька мов і все одно всі розуміють один одного. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Chernivtci.
Якщо ж вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах.